Ох, і довго я не могла сісти знімати це відео. Давайте, який у нас сьогодні настрій? Фіолетовий, може синій? О, синій, я думаю, так? Весь мій телефон зараз складається з лайфхаків. Я збирала добірку, власне, щоб зняти це відео, щоб вам було цікаво. Можливо, ми щось знайдемо для себе, будемо робити макіяж і, можливо, дізнаємося щось новеньке, що полегшить нам макіяж. Мені дуже спекотно, нам дуже спекотно. Я то лиса, в неї хутро, <laughs> їй ще гірше. Я сьогодні останній день в Києві, потім виїжджаю на декілька днів в Краматорськ. Як бачите, перед від'їздом вирішила трошки поприкалуватися. В нас <laughs> є один лайфхак, який я боюся його повторювати. На просторах Тіктоку, на просторах Instagram існує така блогериня, як Мередіт. І в неї дуже прикольна техніка нанесення тонального крему. Власне, вона вичавлює на себе 10 натискань тональної основи. Ми тут не для того, щоб засуджувати, але це хана. 10 натискань, я навіть не уявляю, скільки це мілілітрів на обличчі за один раз. Я буду використовувати, я вам скажу відверто, тональний, який мені не дуже шкода, якщо закінчиться тут раптово в мене. Але для початку я нанесу праймер і хлібну кавуньки. Я не можу сказати, що те, що робить Мередіт, ну, це нанесення тональної, цей спосіб нанесення тональної, цей лайфхак, це скоріше техніка. Ну, я так гадаю, що вона в житті, можливо, настільки реально фарбується, хоча хто знає. Мені, відверто кажучи, здається, що це просто спосіб привернення уваги в інтернеті, тому що коли ти просто фарбуєшся, ну, не завжди до тебе приходять підписники, тому що це не дивно, багато хто фарбується. Коротше, треба якось епатувати. Я візьму дзеркало, чекайте. Де воно тут в мене? Ой, заляпане теж все, ну sorry. А мені страшно. Все, тьотя з Донбасу, тьотя нічого не боїться. Поїхали. Ще раз, це тональна від Eveline. Вона класна, матуюча. Прости мене за все, будь ласочка. Ти була гарною робітницею. Робітницею, що? Подружкою. Подружкою. Ну, коротше, ти була гарною тональною. Поїхали. Раз, два, три, вже багато. 4, 5, 6, 7, <laughs> 8, 9, 10. Господи! Це що, Говерла з тоналки? Хана. Люди, така кількість тональної, це я вважаю злочин. Хана, воно капає. Окей. Навіщо люди цим займаються? Навіщо ти цим займаєшся? Давай відверто. Ой, фе. Ні, ну я все перенесу на обличчя. Я гадаю, що це... А, вона далі руками це Боже.
Коротше, далі беремо рученьки, я вже знаю, яка обкладинка буде цього відео. І розподіляємо, власне, Боже, Господи, прости. Ну, по-перше, вочевидь, ця тоналка занадто світла для мене. Ну так, це тут єдина проблема, звісно. Вона занадто світла, і це буде дуже сильно Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Ну, мені треба якось максимально залишити тон на обличчі. А чого в мене обличчя щипає? Ой, таке, знаєте, неприємне відчуття. Беру спонжик. У мене є, знаєте, надія. <laughs> Я не можу дивитися на себе у віконце. У мене є надія, що він трошки всмокче в себе залишки тональної. Власне, які плюси в цієї техніки? Повинен тональний крем краще триматися, повинен краще перекривати висипання. Важкий подих долі просто. Я не знаю, ну, типу, інстаграмний макіяж. Ні, я не знаю, в мене совісті не вистачить використати тут ще консилер зверху. А я бачила, що вона використовує дівчата, які повторюють цей лайфхак, цю техніку. Прости господи, вони теж потім ще наносять консилер. Що я роблю зі своїм життям? Боже, ця тоналка в мене вже під нігтями усюди. Вона... Я як знала, голову не мила, волосся я маю на увазі, тому що я відчувала, що я все собі заляпаю. В мене ось це переднє волосся в тоналці, в тональному засобі, в депресії. <laughs> Дякую. Тепер я маю уявлення, як я буду виглядати, коли мені буде за 50. Не дивіться так на мене. Ну, з плюсів, моя шкіра дійсно схожа на шкіру Мередіт, коли вона робить цей спосіб нанесення. Дійсно бачу, що так, ну, замазало все конкретно. Так, настав час робити брови. Отже, ви мене зрозуміли, в будь-якому разі у нас тут теж дещо цікавеньке. Забрала з пошти ось таку штуку від ROB. ROB – це бренд унісекс засобів доглядових та декоративних для того, щоб оформлювати брівки. Тут в мене купа засобів, як можете бачити. Бренд український, але виробляють його в Італії. У мене що, загасло світло? Алло? Алло? Sorry, якщо вам темно, продовжимо. У нас тут з вами 4 типи засобів для брів. Отже, перший – це фіксуючий філер гель. Я маю опис цих продуктів, тому це буде ок, ми розберемося. Отже, цей гель вкладає брови, додає їм об'єм. В мене він тут у деяких кольорах. А саме у третьому Espresso Shot, у другому Almond Kiss. І також є, я так гадаю, в четвертому відтінку Brown Sugar. Ще один знайшла, перший, власне, який я й шукала, мені здається, він мені підійде. Coffee Noir. Чекайте, нуар – це чорний з французької. Зараз подивлюся.
Угу, це чорний. Давайте перевіримо, якого він кольору. Oh my God! Реально темний. Другий відтінок світліший. Ой, оцей, гадаю, що більш-менш мені підходить. Третій відтінок. Ой, або цей мені підходить. Чекайте, я поки не зрозуміла. Ну і четвертий. Взагалі суперсвітлий. Тобто вони йдуть навпаки. Зазвичай, знаєте, за номером йдуть вони наступним чином. Від найтемнішого, точніше найсвітлішого, вони йдуть до найтемнішого, а тут навпаки. Прикольно, прикольно, виглядає дуже стильно. Також у нас тут є 4 помадки для брів. Помадки, які з ефектом стайлінгу, в них сатиновий фініш. Я теж заінтригована, які в них будуть кольори, яке пакування. О боже, о боже, дивіться, як стильно. Це четвертий відтінок. Це в нас другий відтінок, перший відтінок, найтемніший, як я й думала. І третій відтінок. Ой, чи він найтемніший? Я вже заплуталася. Ось такі баночки. Теж треба буде обрати. Я так розумію, це прозорий продукт, це фіксуючий гель. Зараз подивимося, перевіримо. Тому що він тут просто в одному кольорі. О, виглядає як фломастер. Оба, щіточка якась. Цікаво, цікаво. Я так гадаю, що він прозорий і його... Тут просто в інструкції написано, що 30 разів треба клацнути. О, полізло! О, так, він прозорий. Дивіться, прозорий. А що? Ой, ой, як багато. Ой, не треба стільки. Я наклацала, звісно. Ну і останній продукт від ROB – це такий віск. Я так розумію, він теж прозорий, теж он в одному екземплярі. Така баночка, бачите, стильна. Подивимося, який він всередині. Вау! Ну, це виглядає дуже стильно. Він такий чистенький, я туди ляпну пензликом пару разів і все буде погано. Добре, хочу зробити свотч ось цих двох помадок. Перша в мене... Oh my God!
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Sorry, тьотя з села, тьотя такого ще не бачила. Коротше, дивіться, отакий футляр, да? От, ну, все ніби нічого не передбачую якоїсь новини, якогось дива. Коротше, пензлик отак от, отак от. Що? Реально, ну це дуже прикольно, мені здається. Отже, він так відкручується, ось такий колір. Власним пензликом залізаю туди і роблю свотч сюди. Хороший свотч, дуже воно м'яко розподіляється. Також беру другий відтінок. Тут теж є пензлик. Я в шоці, sorry, я просто в шоці. Набираю, роблю свотч біля нього. Цікаво. Мені здається, я все ж візьму четвертий відтінок помадки. Називається він Toffee Waffle, тобто вафля з тофі. І він просто холодніший, саме через це його обрала. Набираю на пензлик знову ж. Рідним пензликом буду робити власний макіяж брів. Просто трошки заповнюю їх, підкреслюю, так скажемо, форму. Взагалі, ROB – це унісекс бренд. Тобто оформлювати брови з цими продуктами брови З цими продуктами може хто завгодно, чоловіки, жінки. Я, до речі, бачу все частіше чоловіків зі зробленими брівками. Тобто вони їх підфарбовують, роблять корекцію, я так гадаю. І це дуже класно виглядає. Мені здається, що зараз не повинно бути якихось обмежень, і всі мають право якось підкреслювати свою зовнішність, якось коригувати її за власним бажанням, незалежно від статі. Дуже красивий холодний відтінок. Я не часто зустрічаю такі холодні помадки. Зазвичай вони, знаєте, всі-всі абсолютно з теплим підтоном. А у цієї абсолютно холодний підтон. Нагадую, що це четвертий відтінок, якщо вам знадобиться. Ну як вам? Мені здається, офігезно. І я відчуваю, що ця помадка вже самостійно мені зафіксувала брови. Проте, брова. Стефо, це важко, важко.
Це важко, правда важко.
Правда. Все, коротше, поїхали, не відволікаємося. Хочу все одно зафіксувати і зробити свотчі. По-перше, хочу зробити свотчі всіх відтінків цієї помадки. Я їх прикріплю сюди, зараз підзніму на телефон. Хочу подивитися, як виглядають ось ці продукти. Вони мені виглядають як рідка матова помада, відверто кажучи. Тому зараз буде цікаво, як там ніби щіточка, тому що це ж гель фіксуючий, я так розумію. Опа! О, яка щіточка! Без запаху. Мені подобаються майже всі відтінки з цієї серії, але певно, що я візьму під номером 3, тому що він світлий і мені здається, в нього теж холодний підтон. Ой, цікаво, цікаво. Я залишу вам сторінку цього бренду в описі цього відео, тому що продукти реально дуже прикольні. Мені подобаються відтінки і те, яке в них пакування і як вони вже зафіксували мені брови. Ви бачите? Мені здається, це просто ідеальний гель для брів. Ні, я серйозно, навіть через те, що він кольоровий, я зазвичай беру прозорі, тому що я дуже боюся помилитися, нанести не туди, залишити пігмент. Він супер зручний і я ж кажу, колір, я не знаю, він реально просто ідеально холодний. Повторююся, це третій відтінок гелю. Вау!
Oh my God!
Моя теорія, що другий та третій відтінок підійдуть білявкам з холодним підтоном волосся, а перший та четвертий підійдуть дівчатам з натуральним кольором волосся, тому що в них нейтральний підтон. Просто один світліший, один темніший. А як гадаєте, буде занадто, якщо я цей гель теж використаю? Чи що це? Це ж гель? Brow Fix Shape Gel. Ну, я перший раз бачу гелі у формі фломастеру. Вау!
Wow!
Він, коротше, просто, знаєте, припечатує їх до шкіри. Кайф, дуже зручно. Тобто вам не потрібна додаткова щіточка, вже одразу з гелем ви просто, як знаєте, як ефект ламінування виходить. Прикольно, прикольно, дуже зручно. Хоча той гель мені вже все добре зафіксував. Тепер ще просто, я не знаю, як я буду це змивати. Я вам хочу просто трошки ближче показати. Дивіться, як це працює. Тобто він вкладає їх, як неначе щіточка для мила для брів, якщо це має сенс. Тобто вона просто вкладає брова в потрібному напрямку. Брови! Та що я не можу сказати нормально це слово? Я гадаю, що ви вже повинні звикнути. Це що за волосина на носі?
Ти хто? Прикольно, слухайте, мені дуже подобаються всі засоби. Приємно вражена, що в нас є такі круті бренди засобів для брів, тому що це, ну, рідкість зустріти такі кольори. Рідкість зустріти... Пфу.
У меня не то на суфлере.
Рідко зустрінеш такі кольори. Все. Віск я вже не чіпаю, він все ще такий цнотливий, красивий. Може, використаємо його в одному з наступних відео. Хочу теж його потім затестити, але вже забагато в мене на бровах, не гадаєте? Отже, наступний лайфхак. Дівчинка в ньому промальовує собі під очима цілий градієнт з продуктів. Там і консилер, і рум'яна, і вона це все розташовує, виходить типу мило. Не мило, яким миєшся, а мило, типу, прикольно. Там на початку два мазочки консилеру. Беру ось цей консилер від NARS і роблю тиць, тиць. Мені потрібно дзеркало. Ну, ніби непогано. Додам ще трошки. Вона казала, що не буде додавати консилер. Ні, я не знаю, в мене совісті не вистачить використати тут ще консилер зверху. Ага. Далі йде консилер трохи темніший, буквально на два відтінки, але в мене такого нема. Я його зараз намішаю. Беру свій скульптор, наношу його ось так на руцю, трошки зовсім. Зверху додаю консилер, опа, перемішую пензликом і отримую відтінок темніше. Наношу його під очки. Око. Хороший відтінок. Далі нам потрібні два відтінки рум'ян. Один персиковий, інший типу рожевий. Але в мене нема рідких персикових рум'ян. Я буду використовувати помаду в якості цих рум'ян. Ось таку цяточку. Дзеркало. Цяточка. Угу. Ще ось ці від Rare Beauty, але це смертельний номер. Я не знаю, як вони будуть розташовуватися, тому трошечки зовсім їх додаю. Вони супер пігментовані. Ця мила леді розташовує все пласким пензликом для тональної основи. У мене такого нема. В мене такий є. Від Yves Saint Laurent. А де він? Добре, вважайте, що його в мене нема. Поки шукала пензлик, знайшла рожеві рум'яна, які я використаю з цього боку вже. Буду розташовувати... Не падай. Буду розташовувати ось цим пензликом від Real Techniques. Починаємо з внутрішнього куточка і розташовуємо до зовнішнього куточка. На цій тоналці все виглядає дуже погано. Може, я щось не розумію. Давайте з цього боку теж спробуємо. Ще раз. Перші дві смужечки оп, оп, консилер. Потім змішуємо зі скульптором і мічимо. Це не лайфхак, це просто нема чим зайнятися людині. Далі цяточка персикових помади. Ну, що маємо, то маємо. І рожеві. Ці реально рожеві, це теж Селена Гомес, але вони, от, я не знаю, навіть Baby Pink якісь. Вони не пахнуть, якщо що, я не знаю, що я нюхаю.
Яскраві. Ну і знову починаємо. Спочатку розташовуємо від найсвітлішого, вбиваючими рухами. Угу. Ну просто консилер розташований. Далі йдемо розташовувати рум'яна. Мені не подобається цей макіяж сьогодні. Мені нічого, окрім брів, тут не подобається. Окей, знаєте що? Там далі вона все закріпляє пудрою. Тобто спочатку в куточки вона додає світлу пудру, а потім від середини вона додає якусь персикову пудру, якої в мене теж немає, я теж буду намішувати її з того, що є. Отже, в куточку буду закріплювати пудрою від Селени Гомес, колишньої Бібера. Беру спонжиком. Не знаю, всі файні дівчата так роблять в TikTok, тому я теж буду. І в куточок даю ось так. Ну, у мене не так ефектно, як у них виходить чомусь. Чому? Зараховуємо це мені чи ні? Вирішуйте. Так, а далі... <laughs> Коли в мене чогось не вистачає, я лізу в цю палетку кольорових тіней, різно-різнокольорових. Тут є ось такий рожевий відтінок. От я його зараз як бахну під очі, і я вам не погрожую зараз. Це так і буде. Хай його в баню, я не хочу ось це спонжиком тикати в ці тіні. Я беру білий і рожевий. Я їх намішую трошечки. Окей. Боже. Ох, не нападай на мене. І... Опа. Ви щось бачите? Я ні. Агресивніше. Окей. І я занадто багато білого набрала, так? Угу. Беру рожевого більше. І яскравішого додам ще трошки. Ой, тепер забагато рожевого. Коротше, так, давайте оцей. Не зосереджуватися на помилках. Ой, а чо? Прикольно, ви бачите? А я бачу такий, знаєте, рожевий відтінок Baby Pink. Sorry, звісно, я намагаюся, я стараюся бути модною, молодіжною, щоб вам було цікаво, але це хана, ну я не знаю. Ну в цілому воно, певно, і має так виглядати. Ну, якщо перестати жартувати, мені здається, воно так і має виглядати, тобто переходити до такого рожевого, поросячого, я не знаю, і виглядати приблизно так, не знаю. Ну, подивимося, як буде фінальний макіяж виглядати, поки рано зарано робити висновки. Я збираюся заклеїти собі рота. Отакі жарти. Я придбала для цього, для наступного лайфхаку скотч. А як він відкривається? Цей, дайте мені секунду. Плюси. Тепер в мене в хаті буде скотч. Мінуси. Мені його треба ліпити собі на пику. Цей лайфхак потрібен для того, щоб ви рівномірно, рівно нанесли контурінг.
Прости господи. Спочатку я трошки приклею по іншим містам цей скотч, щоб він не так сильно приліпав до моєї тональної, бо він, мені здається, шматками віддере в мене тональну разом зі шкірою. Угу. На кота Степана, я не жартую. І тепер, а я не зможу балакати. А може ви цього і чекали? Треба ж якось його цей. Угу. З Богом. <laughs>
Беремо контурінг та наносимо на обличчя. Ось сюди та сюди.
На відео після нанесення контурінга вона розтушовує вже без скотча.
Ау! Фу, це що, моя слина?
Це мерзость.
Чи могла я так само нанести це все просто без скотча? Гадаю, що я би змогла. Я доволі впевнена в собі людина. Ну... Та що тут скажеш? Типу, ви просто намазюнькали зверху на скотч трохи тонал, контур. Який це має сенс? Я вам скажу, що це зробило. Якби я наносила цей контурінг не таким чином, то я б його нанесла от такою тицією точечкою. Ще одне світло загасло. Що таке? Я б його нанесла точечкою і розтушувала б одразу, він би не встиг застигнути. А бачите, як він в мене тепер застиг, і я не можу його нормально розтушувати. Це, вочевидь, лайфхак не для контурінгу від Шарлотти Тілбері. І я вам більше скажу, вони знову фіксують все пудрою. Ох, і люблять вони там отакою фігньою займатися. О, отак. О, зависоко, так? Та пофіг вже, господи. Цей макіяж вже нічого не врятує, мені здається. Підтушовую, вбиваю трошки цю пудру. Окей. Сподіваюся, вам весело. Тепер ми будемо їсти. Знову пожартувала, не будьте такими довірливими. Ми будемо робити макіяж очей. Ну, цей лайфхак, йому, мені здається, рочків мільйон. Я його бачила ще в часи динозаврів, коли Instagram тільки-тільки починав бути платформою для мейкаперів. Вони вже тоді вигадали робити ось так. Власне, прикладати ложку до очей, щоб це допомагало вибудувати форму макіяжу очей. Пропоную випробувати це. Знову беру цю палетку. Я хочу зробити нюд. Візьму якийсь такий нюдовий відтінок. Дівчина в відео прикладає от сюди і робить як направляючу лінію макіяжу. Окей, поїхали. Я гадаю, що мені навіть бачити нічого особливо не треба. Я просто наношу, підтушовую трошки ближче вас. Мені здається, я зависоко якось поставила, так?
А ви знаєте? Зараз ще зроблю з іншого боку. Ой, єдиний мінус, що я дуже погано бачу лівим оком, і мені зараз майже нічого не видно. Проте я постараюся зробити схоже на те, що я вже зробила. Ой, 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 ой! <laughs> Мені сподобався лайфхак, я не буду хейтити лайфхак. Тобто дуже прикольно, що тут така чітка лінія залишається, але в мене абсолютно різні очі вийшли, тому що я дуже погано бачу лівим оком. Я майже не бачила, що я роблю. Ну, я зараз спробую трошки виправити ситуацію, підтушувати якось. Проте це цікаво, мені подобається. Для якогось креативу, мені здається, прикольна тема. Також вони пропонують прикладати ось так ложку і робити стрілки. Щось типу такого, як я собі уявляю. Знов набираю коричневий і наношу в куточок. Бачите, я взяла менший пензлик на цей раз. Знову нічого не бачу, відверто кажучи. Проте на цей раз через те, що просто мені незручно. Ага, тепер з цього боку, чекайте. Ще ж треба якось нахил, кут нахилу, нахилити нормально. Угу. Взагалі хочу сказати, що це класний лайфхак. От якщо про все інше я жартувала, то це реально працює. Не дарма цей лайфхак існує вже так давно і все ще ним користуються люди. Про те, як вибудувати форму за цією формою ложки овальною, я не знаю, це, мені здається, така історія, типу, креативна. Але от стрілочку так намалювати, ну, тут не обов'язково, щоб це була ложка, можна взяти будь-яку там лінійку або якийсь просто плаский предмет, навіть так коробку. Це реально працює, можна вибудувати нормальну форму стрілки. Хочу додати в цей макіяж трохи блискіток з палетки Huda Beauty, ну, просто щоб якось об'єднати все разом. Не знаю, ну, звісно, макіяж очей такий, ну, <laughs> нетиповий для мене. Трошки додала знизу темних тіней коричневих, також підвела трошки ще більше стрілочку, додала просто інтенсивності. Скажу, що цей лайфхак мені сподобався. Ще раз, всі інші, особливо тональна, хана. Ну, я відчуваю, як на мені просто кілограм зайвого продукту. Промалюю вії і повернуся до вас. У мене, до речі, закінчується ця туш від Benefit. Буду собі шукати якусь нову. Також хочу додати трошки бронзеру на весь периметр обличчя, на шию. Все частіше використовую бронзер, ну, тому що літо вже якось натуральніше виглядає засмага. Взимку взагалі бронзер не використовую, дуже за рідким винятком, але обожнюю запах саме цього бронзеру. Наостанок, це не те, щоб лайфхак, це просто туторіал, який мені особисто дуже подобається. Тут дівчина робить губи з глітером, і я все відкладаю, я все чекаю якоїсь нагоди це зробити, Але вважаю, що життя одне, треба пробувати все, тому будемо зараз робити блискучі губи. Вважаю принципово важливим, стратегічно важливим зробити їх саме червоними, як в туторіалі. Тому беру олівчик від Saie у відтінку Berry 07. Найчастіше ним оформлюю червоні губи, підводжу їх просто і буду, певно, заповнювати також всередині губ колір, тобто повністю заповнюю все олівцем. Stefy мовчки малює губи. Ваша улюблена рубрика. Подобається цей олівець. Ах, який розкішний червоний. Зараз, можливо, ми все зіпсуємо, а може буде класно. Більше за все, я хотіла повторити цей туторіал, тому що просто в мене є ще купа глітерів, які я все ніяк не використаю нормально. І серед них є дещо, що нам може підійти. Ось, наприклад, ось цей червоний, як бачите, або ось цей рожевий теж красивий. Свотчі глітерів зараз зробимо. Почнемо з такого рожевого, хочу просто лізти в нього. Симпатичний. А цей червоний, подивіться, це серденька. Ой, ну це дуже мило. Ой, м'якуся. Щось впало. Робимо свотч. Ой, боже, як розкішно! Япона мама, я беру його. Ой, я не впевнена, що я роблю все правильно, але набираю ось так пензликом на пензлик глітер. Він щось не набирається. Коротше, спробую його просто так. Ова. <laughs> Ну... Ага. Мем-мем. Цікаво виглядає. Я вже поняла, що тут не варік колупатися ото пензликом, треба наносити пальцями, вочевидь. Ну, можливо, я не так собі це уявляла, але, ну, я хоча б намагаюся відтворити це. Чи виглядає це так, як я собі уявляла? Ні. Чи виглядає це ефектно? Однозначно. Ні, ну дивіться, коли я посміхаюся, це навіть непогано. Можливо, все ж мало сенс придбати спеціальний дрібний глітер для цього. Але нафіга, якщо в мене так багато глітерів, я могла просто спробувати зробити ось це. Чекайте, я просто розпущу волосся, зазвичай це все робить краще.
Опал молів мій ніжний гель.
Не в цьому випадку. Ну, як вам цей макіяж? Як вам цей макіяж? Ні, ну я сподіваюся, що вам хоча б було весело. Лайфхак з тональною основою одразу ні. Одного разу мені достатньо в житті було цього спробувати. Ну це ні. Ну я не знаю, що тут ще скажеш. Це нездорове відношення до косметики, до свого обличчя. Ні, ну ви з іншого боку можете робити все, що вам захочеться. Косметики і у макіяжу нема правил, але, відверто кажучи, я відчуваю, як моїй шкірі важко з цією кількістю тональної основи. Лайфхак з рум'яними під очима нормальний, типу, якщо вам подобається такий градієнт, можна спробувати. Лайфхак зі скотчем, що Споті пішла поїстоньки. Я не впевнена, що це потрібно робити. Ні, я ще розумію, якщо б ми на ніс нанесли, до речі, це прикольна ідея для якогось наступного відео, на ніс, знаєте, щоб рівненько відконтурувати. Хоча й там, ну, чесно кажучи, що ви пензликом це зробите, що без скотча, що зі... Коротше, я не розумію, навіщо. Ложка! Ложка топ! Взагалі дуже подобається цей лайфхак, буду, мабуть, навіть користуватися, якщо мені там потрібно буде якось якусь специфічну форму відбудувати, буду ще пробувати. Єдина проблема, якщо у вас теж поганий зір на одному оці, то буде не дуже зручно. Ну і губи 10 з 10, я не знаю, яке питання. Мені здається, ідеально. Ай, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви в безпеці, сподіваюся, у вас все добре. Запрошую вас в свої соцмережі, такі як Instagram та ТікТок. Дякую вам за перегляд. Всі посилання, які вам можуть знадобитися, будуть в описі до цього відео. Бажаю вам гарного дня і па-па!